Привіт, привіт, коники! Звичайно, я вас не залишу без прогнозу на листопад місяць. З вами Елєна Марко, ви на каналі Феншуй та китайської астрології Бадзи. І ми сьогодні з вами пройдемо знак коня. Це є південь, триграма Лі, червоний колір, сезон літа. Кінь займає саме позицію півдня за географічним напрямком в системі феншуй. Ну, ми з вами вже пройшли дуже багато знаків, у нас залишається три. Це кінь, мавпочка і коза з загальними прогнозами на листопад дві тисячі двадцять третього року. Чудова погода, просто фантастична. Останній день жовтня, друзі, виходьте на вулицю, любуйтеся природою, красою, тому що вже скоро в нас листопад, перший місяць за китайським календарем зими, холодний місяць, а я ще дивилася навіть прогноз, то з п'ятнадцятого листопада у нас вже вночі мінус шість, мінус вісім. І сніги, мокрий сніг, і звичайний сніг. Тому, друзі, ще запасаємося сонячними промінчиками і виходимо на вулицю гуляти. Осінь сьогодні дійсно дуже прекрасна, чудовий жовтень. І так, знак коня. Пам'ятаєте, я писала прогноз для знака дракона і трішки там змістила позиції поняття літаючих зірок. Тому що саме літаюча зірка три по місяцю в нас приходить для знака коня, хто народився. І особливо обачними треба бути і відслідкувати, як пройде листопад місяць а саме земляним коникам. Це сімдесят восьмий рік народження. Пильнуйте, зафіксуйте це. Буду далі розповідати, чому це важливо. Зафіксувати саме ваш знак, сімдесят восьмий рік, на листопад місяць багато змін може прийти. І е, в нас комбінація для драконів і змійок. Трирічна сім по місяцю, а для коня у нас приходить саме місячна енергія літаючої зірки трійки. У вас коники, як я вже читала в коментарях, і ви мені пишете і навіть даєте фідбек на консультаціях, що дійсно досить вдалий рік. Тому що у вас зірка багатства, вісімка, яка у нас ще сильна ці три місяці у восьмому періоді, саме вісімка являється зіркою багатства, грошей і процвітання з дві тисячі четвертого року по дві тисячі двадцять третій рік. А вже в лютому, з четвертого на п'яте, в ніч, саме за сонячним календарем, ми з вами вступимо в період дев'ятки енергії вогню. І про це теж можна дуже багато говорити, писати. Я на індивідуальних консультаціях багато чого буду давати.
За дев'ятий період кожному, хто до мене запишеться, особливо, як дев'ятий період буде грати з вашою картою бадзи. Ну і якщо ви замовляєте феншуй аудит вживу чи онлайн, то, звичайно, я також вам даю рекомендації на дев'ятий період і взагалі на дві тисячі двадцять четвертий рік феншуй рекомендації. Крім того, що в мене є методичка, більше двадцяти сторінок я розробила. Це така теж загальна корисна інформація, але, звичайно, наш кожен дім, квартира, приміщення, офіс, кабінет, фірма, підприємство, так само, як і карта людини бадзи, це індивідуальні енергії. Тому, хто бажає феншуй-аудит на двадцять четвертий рік свого житла з розрізом дев'ятого періоду, тому записуйтесь на консультацію. І так, вісімка річна. Коники, ви маєте цей рік проходити досить нормально, вдало. А звичайно, що не без якихось нюансів, проблем, це є життя. Але вісімка на півдні, вона дуже сильна цьогоріч. Я вже про це й говорила, і хто мене був на астропрогнозі на двадцять третій рік, я теж давала методичний матеріал, як активізовувати сектор багатства на дві тисячі двадцять третій рік. Також даю таку методичку, такий матеріал і на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але в дві тисячі двадцять четвертому році, звичайно, буде інший сектор багатства і грошей. Вони змінюються щороку. Коники. Річна вісімка, а по місяцю на листопад, який у нас стартує з сьомого на восьме листопада за китайським календарем. Це місяць, нагадаю, водяної свинки, холодний місяць, водяний дуже сильно. Цьогоріч у нас випадає, дуже сильна буде вода. І, відповідно, у вас трійка. Трійка по місяцю. Вона називається літаючою зіркою феншуй конфліктних ситуацій, якихось певних негативних пліток в вашу сторону, обговорень, неконструктивної, можливо, навіть критики, як вам буде здаватися. Ну і ви самі теж не вплутуйтеся в такі ситуації, де проти вас якось навіть сказане ваше слово повернеться проти вас. Тому що трійка, вона дійсно негативна, вона і в восьмому періоді негативна, і в дев'ятому лишається лише комбінація три вісім. три вісім. <laughs> У дев'ятому періоді в нас буде дуже сильно працювати на гроші. А якщо у вас в натальних зірках дому, квартири є така комбінація, а ось чи це номер квартири, наприклад, тридцять восьмий, а, так, а якщо у вас картки будуть закінчуватися на тридцять вісім, на вісім, на дев'ять, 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 один, дев'ять, вісім, вісім, дев'ять. Це хороші такі комбінації енергії, літаючих зірок, феншуй для збагачення, для процвітання. Звичайно, що це дуже така велика окрема тема літаючих зірок.
Ось тому можна сказати, коники, і я навіть візьму сміливість таку на себе в цьому прогнозі, що в листопаді у вас буде ще найкрутіший місяць, щоб заробити, тому що вісімка у вас річна, а трійка приходить по місяцю на листопад до шостого-сьомого грудня двадцять третього року. А це означає, що три і вісім вона все-таки набагато краще працює, як три і сім. Це зовсім різна енергетика зірок. три сім – це метал і дерево, де є конфлікт, а вісім, вісім три – це теж, в принципі, конфлікт. вісім – це енергія землі, а три – це енергія дерева. Але саме, саме три вісім вважається досить непоганою комбінацією, і вже тільки у дев'ятому періоді, у восьмому ще вона не так буде прояв-, ну, не так проявляється, але у дев'ятому періоді комбінація три вісім – це комбінація великих грошей. А, тому, коники, я все-таки думаю, що у вас місяць буде грошовий, <laughs> тому що і вісімка річна, вона ще зберігає свої тенденції, по суті, до лютого місяця. Ну і трійка, вона шалена. Трійка – енергія дерева. А дерево весною дуже швидко росте, воно дуже швидко розкривається, дає плоди, цвіте, росте, тому що енергія дерева, вона досить теж така швидка. І трійка може принести швидкі доходи, але і швидкі розтрати. Тобто у вас такий місяць може бути, що ви дійсно заробите якусь велику, круту суму, але її доведеться і потратити. Тобто так працює трійка, коли вона приходить для певного знаку в певний сектор географічний, наприклад, якщо ви знаєте, наприклад, свій феншуй-аудит. Е, наступний момент, трійка, вона боїться червоного кольору, і вона попадає на південь, ну і, звичайно, вона сильна не може бути, тому що південь – це триграма лі, це вогонь, а дерево згоряє, даючи енергію вогню. Відповідно, згоряючи, дерево стає слабким, воно віддає силу для вогню, і трійка на півдні для коника знаку не буде сильно діяти. Тому у вас навіть більше відчується все-таки вісімка ще річна, а трійка може дати якісь скандали, конфлікти, перекидання слів, якісь негаразди, ведення важких переговорів може піти не так, як вам би хотілося. Ну, якась така агресивність може з вашого боку йти, бо трійка – це така агресивна конфліктна енергія. Літаюча зірка три у феншуй. Носіть червоний колір, носіть фіолетовий колір, носіть кораловий, темно-червоний, вишневі кольори, вогняні кольори, кольори це лілові кольори.
Ну, дуже-дуже багато є кольорів, навіть їхніх відтінків, того ж самого навіть червоного кольору чи малинового. Тому це енергія вогню. Для того, щоб послабити дію енергії трійки. Це важливо. І також рекомендую на півдні свого офісу, кабінету, кімнати поставити трикутні форми, трикутники червоного кольору. Бажано, можливо, не зовсім так сильно активовувати південь в листопаді із-за цієї трійки. А у нас, до речі, якщо не помиляюсь, в грудні, а в грудні там буде двійка, два, два вісім буде працювати. Але до грудня нам ще треба дійти <laughs> до прогнозів. Зараз листопад місяць у нас. Тому, коники, тримайте себе, скажімо, в тонусі, емоційному, спокійному тонусі. А місяць може бути, ще раз повторюсь, непоганий у фінансах, швидкі доходи, великі доходи можуть прийти, але будуть і якісь розтрати, і психологічні якісь такі конфлікти, негаразди з людьми. Тобто остерігайтеся і ви пліток не пліткуйте, не обговорюйте людей, і так само ну, не старайтеся піти на якийсь конфлікт. Тобто навіть ця інформація вже десь буде у вас в голові відкладена, і ви будете знати, що в листопаді треба спокійно вирішувати справи, десь слівце, можливо, якесь різке і вискочить, але будете тримати себе більш-менш в руках. Земляні коники, сімдесят восьмий рік. Земля Ян поєднується з водою інь у листопаді у енергію вогню, тому у вас вогню буде багато працювати на вашу карту бадзи. Дивіться, що для вас являє вогонь, яка сфера життя буде активна. Діти, будинок, це можна ж дивитися дуже багато аспектів і в бадзі, в дванадцяти секторах, дванадцять дворцов, якщо хто знає, це по суті продовження аналізу карти бадзи, дванадцять сфер життя. Земляні коники, приходить енергія води, грошей, тому що для землі це вода, гроші. Земля Ян об'єднається з водою інь у вогонь. І дивитесь, що для вас по дню народження являється вогонь, яка сфера життя буде активна. І корисна вам енергія вогню, і чи корисна вам енергія також води. Це дуже важливо. Саме від цього вже більш індивідуально буде зрозуміло, якщо ви знаєте свою карту, як для вас пройде листопад місяць. Але цей місяць однозначно фінансовий, класний для вас, земляні коники. Ну, якщо вогонь корисний, то це взагалі прекрасно. Вогонь може дати підтримку, може дати нові зв'язки або якісь нові направлення, нові доходи. Ну, дивлячись, що для вас представляє енергія вогню в карті Бадзи.
Металеві коники, енергія самовираження, води, творчості, ентузіазму, зміна стилю, іміджу, робота над своєю шкірою, над зовнішністю, косметологія. Тому земляні коники, вам рекомендую зайнятися зовнішністю. Ось, можливо, дійсно вкласти гроші в себе, в свій імідж, стиль, гардероб змінити. Саме в листопаді для металевих коників буде актуально. Як для чоловіків, так і для жінок. Тому металеві коники, творчість, енергія, роботи, встановлення контактів, зв'язків. Для жіночої карти це питання дітей. Можливо, у вас якраз на листопад виходить місяць для родів, для народження дитини, для металевого коня. Таке дуже часто буває, співпадає по практиці дійсно. Місяць дуже сильний буде по енергії води. Тому металеві коники місяць непоганий для вас. Дійте. Водяні коники, грабіжник багатства. До речі, у мене вже є допис, я його ще й на YouTube каналі теж висвітлю, що для водиян весь листопад місяць грабіжник багатства, вода інь. Тому вам дуже важливо тратити кошти, думаючи, куди, як вкладаєте, і займатися добрими справами. Тому водяні коники для вас дуже важливо зайнятися добрими справами, благо, благородними справами, щоб цей грабіжник не забрав у вас більше коштів, ніж ви думаєте. Але якісь втрати все рівно будуть, коли приходить грабіжник, це втрата часу, не туди вкладений час, енергія, ресурси, якась людина може підвести, ви надіялись, а тут зовсім не так сталося. Тобто це теж працює грабіжник багатства. Тому для водяну, для водяного коника може бути не зовсім такий вдалий листопад. Ось, але ж вісімка річна все-таки ще на вашій стороні, тому максимально використовуйте її для збагачення, для покращення своїх фінансів. Наступний елемент – дерев'яний коник, це дві тисячі чотирнадцятий рік. У нас був саме дерев'яний кінь. І так, для вас проходить енергія води, це насичення себе знаннями, ресурсністю, красою, оздоровленням, профілактика свого здоров'я. Дерев'яні коники, ви і дерево, і вогонь, проходить вода. Ну, такі три компоненти практично працює. А вода для вас ресурс, підтримка, знання. Можливо, пора давно поїхати до мами, до батьків, відвідати рідні краї, або поїхати навіть на відпочинок, насититись енергією здоров'я, енергією, можливо, Карпат, <laughs> чи на море, якщо у вас є можливість. Вода, водні процедури дуже будуть корисні. Ну і, звичайно, це знання, це розвиток, це саморозвиток, духовне, духовний розвиток, дерев'яні коники для вас буде якраз наразі на часі зайнятися саме в листопаді місяці. Ну, що хочу сказати, що кінь і свинка, вони в нейтральних відносинах. Кінь у нас зіштовхується, має конфлікт з пацюком, тому це грудень у вас буде вже конфліктний місяць. Цей місяць у нас змійки. Я дивлюсь, що, до речі, змійки прогноз дуже так швидко набрав більше переглядів.
Ось, тому що, ну, дійсно, місяць може бути в якомусь плані трішки проблемний. Конфлікт, вони, конфліктні ситуації, пробої в бадзи дуже залежать корисний вам з тих елементів, які зіштовхуються. Один елемент чи два корисно, чи два не корисно. Дуже важливо розуміти зіткнення знаків і корисне вам стихія чи ні при зіткненні цих двох елементів. Ось це важливо знати. Тому аналіз карти Бадзи на корисність, некорисність елементів – це першочергова задача. Тому, друзі, проходьте на консультації, навіть на, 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 на міні-експрес-консультації, де ви раз і на все життя у мене дізнаєтесь, яка ваша карта, хто ви по дню народження, які корисні, некорисні елементи, і будете постійно дивитися прогнози вже з більшим розумінням, як проходитиме ваш місяць для вашої карти Бадзи, особисто для вас. Дерев'яні вогники, ой, кажу вогники, дерев'яні, а, дерев'яні коники для вас хороший місяць. Якщо ще й вода корисна, то взагалі навіть рекомендую насильним способом займатися собою, красою, здоров'ям, навчанням, розвитком, саморозвитком, самопізнанням і, можливо, поїхати до батьків, до мами. Якщо у вас є батьки, є куди поїхати, то зробіть це в листопаді. Ну і на завершення вогняні <laughs> коники. Вогняні коники, вогонь на коневі, для вас приходить дуже сильна енергія влади, тому що вода для вогню – це енергія влади. Ну, вогонь Ян у нас зіштовхується з водою, Ян, це у нас жовтень у вас, можливо, такий динамічний, активний більш місяць. А в листопаді водичка інь, вона з вогнем Ян аж ніяк не співпрацює, не, не з'єднується, не поєднується, абсолютно нейтрально, і кінь з свинкою нейтральні, тому місяць може навіть пройти досить спокійно. А, тому вогняні коники для вас енергія влади, якщо це жіноча карта, це питання підвищення кваліфікації, підвищення своїх знань, свого розуму, своєї роботи, бізнесу. А, ось. Ну, а якщо у вас чоловіча карта, то це ще крім а, кар'єри, крім соціального статусу, це ще і дітки, тому що для, для чоловічої карти енергія влади – це ще і діти, поява дітей, взаємозв'язок з дітьми, заняття з дітьми, виховання дітей. А, ось тому вогняні коники для вас може бути листопад пов'язаний більш з дітьми, якщо чоловіча карта. Ну, якщо жіноча карта, то це як і для чоловіків, так і для жінок. Кар'єра, бізнес, розвиток, владні структури, воєнна, можливо, у вас діяльність, воєнна якась чи підтримка для військових. Да. Це може бути пов'язана робота з підвищенням рівня певної кваліфікації, роботи, навіть взаємозв'язок з босом, шефом, зміна, можливо, керівництва у вас на роботі, де працюєте. Вода може принести такі зміни, тому що вона є енергією влади для енергії вогню. Це був такий прогноз для вас, вогняні коники, на листопад місяць. Ну, а ми рухаємося далі. Я сподіваюся, вам сподобався прогноз коників. Він не є негативним, він не є там вау, дуже позитивний. Звичайно, він пройде для всіх індивідуально, але загальні тенденції ви почули. Тому, як то кажуть, ще цей місяць дійте активно, розвивайтесь, працюйте більш легше, позитивно, тому що в грудні у вас прямий конфлікт з пацюком. Тим більше у вас буде літаюча зірка двійка. Я говорила, що листопад для багатьох з нас, склад... не листопад, а грудень для багатьох з нас складним буде місяцем. Там погані комбінації літаючих зірок будуть працювати. Ну і пацюк для деяких знаків є досить негативним. Тому зустрінемося також в наступних відео, в наступних прогнозах коники на грудень місяць. Вдалого вам листопада!